Ви шукаєте адвоката в Латвії? Якщо це так, то ви за адресою. У нас є колега в Ризі, який вже доволі давно практикує юриспруденцію. Він поки що не зовсім володіє українською мовою, оскільки родом з Радянського Союзу, проте знає російську. Звичайно, що в подальшому ми його навчимо і українською мовою більш якісну комунікацію вести. Однак основна перевага – це те, що він, як і я, ми спілкуємось мовою закону. І тому, якщо ви вирішили переїхати в Латвію повністю або на якийсь певний час, то вам необхідно вирішити юридичні нюанси, пов'язані із вашим місцем проживання. Різного роду дозволи, постійне місце проживання, ну і тому подібне і так далі. А можливо, ви займаєтесь бізнесом, і вам потрібно перемістити вашу частину бізнесу, або увесь, або створити новий. Тому ви також можете звернутися до мене, і я вас сконтактую з нашим колегою, який вам достеменно точно розповість докладно, як досягти тієї цілі, яку ви хочете досягнути. Як це працює? Ви зв'язуєтесь за контактами, які є на сайті, і озвучуєте проблему, яка у вас є, та ціль, яку необхідно досягнути. Ми визначаємо, чи можемо відповісти на дане питання. Якщо це в сфері наших юридичних компетенцій, то тоді визначаємо, яким чином ви отримаєте консультацію. Консультація буде платна і її буде надавати саме адвокат із Латвії. Фізично він в Ризі, тому ви можете навіть підійти до нього в офіс і покомунікувати. Однак зазвичай, як я бачу по практиці наших клієнтів, найчастіше використовується відеоформат, тобто через Zoom чи Google Meet відбувається комунікація, а ще краще навіть письмово. Ви формулюєте питання, які потребують відповіді, і адвокат вам їх розписує, і також ви ще при потребі обговорюєте в такому відеоформаті, щоб невербальні якісь нюанси можна було передати, які не передати текстом. І коли ми після того, як ви озвучили вашу ціль і задали запитання, визначили час консультації, ви проконсультувались з адвокатом, отримали відповіді, то можна далі переходити до етапу номер два, тобто супровід певної юридичної процедури, реалізація того алгоритму, який ви затвердили при консультації, ну, якщо це потрібно. Також ми укладаємо, скоріш за все, договір, ви вносите оплату і працюємо.
Якщо ж у вас є уже прям зараз якесь питання юридичного плану, яке потребує вирішення, чи давним-давно варто було вже приступити до його вирішення, то напишіть це в месенджерах або телефоном розкажіть, і будемо рухатись в сторону його вирішення. До зустрічі!